Будемо відкривати перше послання апостола Павла до Тимофія. Апостол Павло мав дещо записати про Христа і про себе. Ми побачимо, що він записав про Христа і про себе. І сьогодні в цей вечір все, чого очікує Бог, це ти і Христос. Це людина і Христос. Особисті стосунки з Богом можливі сьогодні, вірою в Господа Ісуса, через спасіння своєї душі. 1 Тимофія, перший розділ, вірш 15. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Апостол Павло в цьому вірші вмістив дві важливі речі. Хто є Христос і що Він прийшов зробити? І хто є Він? Кого Христос прийшов спасти? Апостол Павло записав, що це слово, воно є вірне і гідне, щоб його прийняти. Слово, яке потрібно прийняти. Не просто почути і знати, а прийняти. Про Господа Ісуса написано в Євангелії від Івана, перший розділ, вірш 12. А всім, що Його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять в Його імення. Прийняти Господа Ісуса і стати Божою дитиною на віки вічні. Можливо, сьогодні. Уявіть собі, якщо би запропонували, це приклад, простий приклад, може дуже дитячий приклад, але може дуже гарно спрацювати. Спрацювало зі мною свого часу. Уявіть собі, якщо тобі дають запевнення. Ти береш 100 гривень, платиш 100 гривень і знаєш точно, що ти маєш вічне життя. Всі би пішли це зробити. Пішли би просто це зробити. Береш 100 гривень, платиш 100 гривень, і тобі гарантоване вічне життя. Боже Слово описує, що вічне життя – це дар Божий. Що спасіння – це дар Божий, за який не треба нічого платити, а просто прийняти вірою в своє серце.
Написано, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Христос все заплатив. Коли помирав на хресті, Христос все зробив. Воскрес з мертвих, сів праворуч Небесного Отця. І сьогодні це дар Божий для кожного. Прийняти його. Прийняти цей дар потрібно. Гідне це слово, вірне це слово і гідне всякого прийняття. Прийняти, що Христос прийшов спасти кого? Грішника мене. Апостол Павло це прийняв. Він описав, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, і він вставляє себе. Це я грішник, який потребував спасіння. І приймаю Христа. Прощення гріхів і вічний дім в небі – це дар Божий, за який оплатив Господь Ісус повністю. Є подарунок, який тобі хочуть вручити, чи тобі потрібно платити за нього? Все, що потрібно робити, щоб цей подарунок став твоїм, прийняти. Як прийняти Божого Сина? Христос Ісус прийшов в цей світ, прийшов на хрест померти за мої гріхи, я це приймаю. Чи ти вже прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя? Але це має бути в правді. Це має бути з визнанням, що тільки Христос єдиний Спаситель. Це має бути з визнанням, Він прийшов померти за мене. Я грішник, а Ісус помер за мене. Це має бути прийнято. Чи прийняв ти Господа Ісуса як свого Спасителя? Вірую. Тому що якщо ти це ще не зробив, ти є на широкій дорозі згідно Біблії. Широка дорога – це небезпечна дорога, яка веде до пекла. Ми ніколи не знаємо, коли станеться смерть або коли станеться забраття його людей церкви. Один момент людське життя обривається, попереду вічність. Ми з вами відправляємося в вічність. Ті, хто прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя, вони мають прощені гріхи. Тому що Христос пролив свою кров, заплатив повну ціну. І ті, хто прийняли цей дар вічного життя вірою в Господа Ісуса, вони відправляються в блаженну вічність. До моїх 20 років я не приймав Христа. Ходив до церкви, я служив в церкві. Я знав інформацію з Біблії, але я не приймав Христа. Я покладався на свої справи, на те, що я щось маю зробити.
Але не приймав Христа як те, що Він прийшов спасти мою душу. Але прийшов момент, коли я почув правду з Біблії. І перший раз в своєму житті, 12 липня 2015 року, я побачив, хто я є. Я подивився на той хрест на своїх грудях, на ланцюжку, на проповіді Євангелії. Я був чесний з собою. Я почав бути чесний з собою. Я маю той хрест. Я не маю Господа Ісуса. А це означає, що я йду в загублену вічність. Потім я чув історію, що малий хлопчик помер в тому таборі, втопився в воді. Я не мав Господа Ісуса, я йшов в загублену вічність. Але дякувати Богу, що кожен може визнати себе грішником і прийняти Господа Ісуса як свого Спасителя. Але це має бути в правдивий шлях. Це має бути з визнанням справжнім, хто я такий і хто є Ісус, і що Він зробив там на хресті. Чи мав ти цей момент, коли ти по-справжньому увірував в Господа Ісуса Христа? Біблія називає це народженим згори бути, народженим від Духа. Без цього моменту ніхто не побачить неба. Без цього моменту жоден слухач Євангелії, який просто почув і не прийняв Господа Ісуса, не побачить неба. Євангелія – це є добра новина. Добра новина, що Христос Ісус прийшов спасти нас. Але треба побачити погану новину. Мій гріх відділяє мене від вічного Бога. І якщо я піду в вічність без Христа, я буду суджений на віки вічні. Відкриємо Євангелію від Матвія, 15 розділ. Насправді дуже цікавий момент, який будемо читати. Все має бути по правді. Прийти до Господа Ісуса треба чесно. Прийти до Нього треба, як ми співали, таким, як є, тепер я йду до тебе, мій Спасителю. Він має спасти від гріхів. Він мусить це зробити, якщо ти хочеш бути в небі. Ми не можемо цього самі зробити. Він мусить зробити цю роботу в твоїй душі, коли ти повірив в нього, і він простив твої гріхи, і ти отримав мир в серці. Ти знаєш, що твої гріхи прощені. Ти знаєш тоді, що твій дім небо. 15 розділ Євангелії від Івана з 21 до 28 вірша.
<clears throat> І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські й Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів. Демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не сказав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Господь Ісус Христос є Син живого Бога. До нього приходили люди. До нього прийшла жінка, яка мала дуже велику проблему в своєму домі. Вона мала дочку. Ісус приходить в землі Тирські й Сидонські. І ось одна жінка, хананеянка. В цій історії є Христос і жінка з проблемою. Христос і жінка з проблемою. Вона прийшла, заголосила до нього і казала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». І вона то бачила. Я не знаю, я не маю дітей. Я не знаю. Але, напевно, важко бачити, як діти батькам, як діти страждають. Ця жінка мала величезну проблему. Її дочку дуже тяжко мучив демон. Ми цього не можемо уявити. І та жінка то бачила. Вона прийшла до Господа Ісуса і попросила про милосердя, назвала його син Давидів. А він їй не казав ані слова. Він не відповідає. І тут є питання, чому? В одній з Євангелій написано, що ця жінка була грекиня. В неї коріння грекині. Вона не є з дому Ізраїлевого, вона не є юдейка.
Вона грекиня. А насправді Господь Ісус Христос починає з нею дуже-дуже сильно працювати, щоб вона визнала в своєму серці, хто вона є насправді. Він їй не відповів ані слова. У нас є проблема наших гріхів. Проблема, яка веде до вічного засудження. Господь Ісус відповість тільки тоді, коли прийдемо в правдивий шлях. Не покриємо себе чимось, не замаскуємо себе чимось. Ми нічого не зможемо своїми гріхами зробити. Один чоловік в Росії, він був злочинцем. Злочинцем. Він зробив багато злочину. Він приходив на євангельське зібрання. Зібрання за зібранням, зібрання за зібранням, і він чув Євангелію. Його дуже докорювали його гріхи. Його дуже докорювало, коли звучала Євангелія. Біблія говорить правду про нас. Біблія говорить правду про Бога і правду про нас. Той чоловік настільки почувався винним, він кожен раз після зібрання йшов до душу. Це правдива історія. Він йшов до душу, в душ в себе вдома. Він знав, що він наробив в своєму житті. Він знав, як йому тяжко в серці. Він пробував омити себе, щоб бути чистим. Нічого не працювало зовні. Нічого зовні не працювало. Вина гріхів не відступала. Але одного разу він прийшов на зібрання і перший раз зрозумів, що його проблема всередині, яка його мучить. Він повірив в Господа Ісуса. Його життя було змінено, всі його гріхи були прощені. Але він повинен був прийти в правді до Христа, визнати себе грішником і прийняти Божого Сина. Ця жінка приходить до Господа Ісуса, а Він їй не відповідає. Тоді учні його, підійшовши, благали його і казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». Ця жінка грекиня, і вона використала фразу юдейки. Тільки Божий народ чекав сина Давидового. Господи, сину Давидів, змилуйся надо мною. Але вона ще неправдиво це робить. Господь Ісус знав, що в неї в серці. Він їй не відповідає. І він починає з нею працювати, щоб вона визнала, хто вона є перед ним.
Його учні підійшли і казали: відпусти її, бо кричить услід за вами. За нами. Вона кричала своєю проблемою. А він відповів і сказав: я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого. Я прийшов до своїх, так і написано в Біблії. Ісус прийшов до своїх, свої його не прийняли. Вона грекиня. В неї коріння грекині, Грецька імперія, Римська імперія. Христос в час Римської імперії, в неї коріння грекині. Вона зрозуміла, що він з нею працює. Можливо, вона прийшла в покритті голови, як юдейка. Ми не знаємо. Ісус знав, що в неї всередині. Він знає, що в нас всередині. І Він хоче, щоб ми були чесні з ним, як до нього прийти. А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: Господи, допоможи мені. А він відповів і сказав: не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона ж відказала: так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів. Щенята – це є прообраз поганів в Біблії. Собака – це є поган в Біблії. Вона визнає, хто вона є. І Господь це знав. В той момент, коли перший раз вона прийшла: змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить, вона тут ще не вірила в Господа Ісуса по-справжньому. Ісус це знав. О, прийшов момент в її житті, де Божий Син працював з нею. Божий Син працює зараз з нами і хоче показати, ми є грішники, це треба визнати. Він таку ціну платив на хресті. Розіпнули його до дерева на хресті Голгофи, пробили руки і ноги цвяхами, проливалася кров, щоб ми визнали себе грішником. А він прийшов спасти нас. Апостол Павло це визнав і написав: Христос Ісус прийшов в світ спасти грішників, з яких перший то я. Коли вона це визнала, тоді відповів і сказав їй Ісус: о, жінко, твоя віра велика. Нехай буде тобі, як ти хочеш, і тієї години дочка її видужала. У неї була проблема. Вона визнала по-справжньому, як прийти до Ісуса. Проблема була вирішена. Вона повертається до свого дому, а бачить свою дочку. Бачить свою дитину зцілену. Її демон більше не мучив. Чому? Син Божий зробив чудо. Син Божий зробить чудо абсолютно. Наші гріхи нас мучать. І вони будуть мучити нас, допоки ми не спасемося. А якщо ми не спасемося, вони будуть мучити нас віки вічні. Господь Ісус Христос прийшов спасти грішників. Він хоче спасти кожного.
12 липня 2015 року. Перший раз в житті я визнав, що я є тим грішником. Чому? Господь працював зі мною через Євангелію. Він хоче працювати з кожним через Євангелію. Нічого не омиє наших гріхів, тільки кров Господа Ісуса. Ми співали пісню, що змиває з мене гріх, о ніщо, лиш кров Ісуса. Можливо, ти намагався прийти до Христа в своєму житті, але ще не маєш спасіння. Можливо, цей уривок допоможе тобі побачити. Христос бачить наше серце. Він прийме кожного, хто чесно до нього прийде. І тоді на лавці був цей момент, в простоті серця, схилившися. Господи, я вірю, що Ти помер за мене. Я пам'ятаю, як той мир перший раз увійшов в серце. Всі гріхи простилися. Це є реальність. Це є реальність Божого спасіння. Нам потрібно запевнитись, чи ми маємо вічне життя. Нам потрібно запевнитись, чи ми по-справжньому прийшли до Христа. Знаєте, що тут сталося? Є велика проблема, є чесний прихід до Господа Ісуса, з'являється віра. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто увірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Ти сьогодні можеш мати історію в своєму житті. Найважливіший момент свого життя ти можеш мати сьогодні. Прийти до Господа Ісуса, як грішник, який приймає Його як свого Спасителя. Вона мала велику проблему. Наші гріхи – це велика проблема, яка тяжко нас мучить. О, вона повертається додому, бачить свою дочку, яка вже не мучиться. Це є прообраз. Кожна євангельська історія – це є прообраз, що ми маємо проблему, а Господь Ісус єдиний, хто її може вирішити. Чи віриш ти в своєму серці зараз, що Господь Ісус Христос помер за твої гріхи? Що Він по-справжньому пішов на той хрест, на ті тортури, в терновому вінку, простягнув свої руки там на хресті і хоче тобі достукатись: я тебе люблю, я за тебе заплатив ціну, але прийди до мене, прийми мене як свого Спасителя вірою. Хай Бог допоможе.